Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Що ж, сьогодні у нас продовження відео на жовтень. Сьогодні хочу подивитись зе ес у та армії Боліт. На жовтень, відповідно. Але перед тим маленький анонсик. На сімнадцять тисяч підписників на каналі планую провести відкритий стрім, де буду на питання відповідати. Поспілкуємось в живому форматі. Зробіть приємно мені, ну і я порадую вас. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Почнемо, звичайно, з України. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України до кінця цього місяця, жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Скажемо правду. Манас. Єра. Дагас. Цікаво. Райдо. Гебо. Отал перевернутий. Раз, дякую за відповіді. Фіналізуйте, підсумуйте по питанню, що чекає Збройні Сили України до кінця цього місяця, жовтня. Ансус перевернутий. Вуньо перевернута далі ж. Урус. Ага. Такий місяць насичений буде. Гаразд, що у нас тут? Манас, Єра, Дагас. Дуже і дуже цікавий початок. Далі Райдо, Гебо, Ото перевернутий. І фінал. Ансус перевернутий, Вуньо перевернута, Урус прямий. Тинь, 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 тинь. Оце якісь зміни у владі. А, не буду казати, що це прям командування, але раз це показують, то це, ну, якась бригада якась, чи корпус якийсь, може бути генштаб і так далі. Тобто явно якісь зміни в командуванні. Про смерть тут мова не йдеться, тут більше кадрової перестановки. Ось. Ну, побачимо. Далі, що у нас тут? М-м-м. Ну, буде... Ну, да. Ну, гаразд, маю це озвучити. Буде посилення мобілізації загалом. Далі, що у нас тут іще? Про поставки домовляться, гарні поставки від партнерів. Да, щось таке цікавеньке має нам прийти в цьому місяці. Но по Єрі воно якось, знаєте, затягується. І, схоже, воно прийде а, або друга половина місяця, або десь ближче до кінця місяця. От. Далі, ну це в сторону змін перетасовок е- у владі, ну, в зе ес у, да, в даному випадку. Ну, військова влада мається на увазі. Так, уточню. М-м, так, так, так. А, десь успіх у нас має бути, ось просування на фронті.
Змі... Приходить певний ресурс, відбувається зміна ситуації. Це не весь фронт, це якась ділянка фронту, і ось ми йдемо вперед. Ось, так само. Плани на то є. Ну, невеличка контратака, можна так це назвати. Чогось прям супер великого тут чекати не варто. Поставки всякого різного сказав. Ось іде, ось, ось іде, це в сторону поставок. Домовленості з партнерами, ось вони виконуються. Тобто, м-м- ложка дьогтю в тому, що повільно, а з другого боку це виконується то, що нам ще давно обіцяли. Ось воно, не знаю, законтрактовано, домовлено було давно. І ось воно нарешті нам приходить. Ось цей дар, ось ця допомога. Ну, до речі, й нові цікаві певні домовленості, контракти будуть заключені в цьому місяці. Те, що стосується якраз оборонки. Правда, є тут таке. Далі, Єра Гебо. О, а це цікаво. Оце йде як домовленість про що? Про виробництво, ну, зброї, раз ми дивимось на З С У, так, і з якоюсь закордонною країною. Тобто це виробництво, а, два варіанти, як воно може відігратись. Може відіграти, що це буде в Україні, але при участі якоїсь країни закордонної, навіть і не одної може бути, то що тут Гебо, Гебо як мінімум двійку показує, як мінімум. А, з другого боку, це може бути домовленість про виробництво на території якоїсь іншої країни. От другий варіант був би краще, тому що ні для кого не секрет, що у нас вся територія України чудесно пробивається російськими ракетами, правда? Петріотів, на жаль, на те, щоб закрити всю Україну, у нас нема. На жаль. Тому було б прекрасно запустити виробництво, мало того, що з якоюсь іншою країною, та ще й на її території. Щоб росіяни туди не достали. Да, це було б прекрасно. Далі, це сказав, це сказав. Оце мені не подобається. То, що зазвичай, коли випадає отав перевернутий, відіграється це або ударом по якомусь командному пункту, по штабу чи по навчальному центру. Ось і у вересні таке було. На жаль. Буду дуже радий, якщо оце от не відіграється. І це відіграється банально тим, що хтось втратить посаду, когось звільнять. Буду дуже радий, якщо так відіграється, а не прильотом. То що це приліт по певному, ну, по командуванню зазвичай, тобто е- навчальний центр, да, якийсь там командний пункт, ще там щось, збір, збір якийсь там, шикування, ну щось типу того. Зрозуміли, так? Буду дуже радий, якщо це не відіграється. Бо бачите, до речі, якщо взяти цей момент поганий, тут упало ось Гебо. А Гебо в таких питаннях це завжди любителі русского міра, іуди, які за тридцять срібників продаються. Угу. Вистачає ще таких, на жаль, правда. Я б їх на стовбах догори дригом вішав.
Ну, не, ну, не ті часи, на жаль. Добре, давайте далі. Ну, ну я ж кажу, або, або зміна командування, ну зміна командування тут точно буде, то що ось о, перша трійка. А оце як удар. Ну, на жаль. Далі, що у нас тут? Ансус перевернутий, Вуньо перевернута, Урус прямий. Угу. Гаразд. От якраз хтось може втратити посаду через що? Через якісь недолугі накази. Чи то зрив наказу. Що тут пішло таке цікаве? Так. Ну, це сумні новини будуть, на жаль, для наших. Це сумні новини, з чим пов'язані да, з забезпеченням. Це не весь фронт. Це не весь фронт, я вам зразу скажу. Це якась конкретна ділянка фронту, і отам от біда з забезпеченням. Ось. Мова йде як про зброю, так і про людей. На жаль. Ну, але тим не менш, по фіналу все-таки Урус прямий, певний ресурс нам приходить. Ось, оце ось тут показали, і ось тут показали. Сила нам прийде, зброя нам прийде, ну, притом, ну, в хорошій кількості загалом має прийти, руна пряма. Но виходить так, що воно нам прийде після певного розчарування. Знаєте, як виглядає? Або якась атака, або на фронті у нас знов десь прорив росіян відбувається. Ось, та? Тобто, то, що, то, що це явно якась негативна ситуація, це явно сумні новини. І після цього нам ось приходить зброя, нам сила прийшла. М? Ну, воно так виглядає. Буду радий помилитись. Далі, якщо по трійкам пробігтись. М-м-м-м-м. А, ну, а це, оце буде хитрий рух вперед. Якась хитра дія, що дозволить нам, нестандартна якась дія, яка нам дозволить пройти вперед нашим доблесним захисникам. То що це явно успіхи на фронті. Да, правда. Далі, якщо Єра, Гебо, Вуньо перевернута. Угу. Поставки нам ідуть, но поставки нам ідуть і домовленість про виробництво, це я сказав. Розчарування в плані чого? То, що воно довго йде. Тут ложка дьогтю основна, то, що воно довго йде, воно розтягнуто в часі, от що. Мало того, Гебо Вуньо, будемо розчаровані в партнерах, то, що щось із того, що обіцяли, затримується. Ось. Це і затримка буде ще якась. Тобто мало прийти ось в цьому місяці, нам кажуть, ні, вибачте, не успіваємо, прийде пізніше. Отак от.
Це щось, це, це далеко не про все. Далі, да, газота перевернутий Урус. Ну, зміна командування ось явно проглядається, поганий момент я озвучив, повторювати не буду. І що і по Урусу. Але в результаті цього всього ми отримуємо підсилення. Якщо зміна командування, показують, що це піде на користь, це підсилить нашу армію. Тобто зміна має бути, ну, вдала, скажімо так, хороша. Та? Якщо, е- якщо негативний варіант розглянути, ну так само, це обернеться тим, що буде підсилено. Чи той напрямок, де оце от станеться, чи загалом нам додаткова допомога прийде в зв'язку з цим. Ну так. Ну що, принагідно закликаю, донатимо на З С У, видно, що місяць, ну такий. Десь позитивний, десь не дуже. Радий буду, якщо оце от не відіграється в найгіршому аспекті, але показали, маю озвучити. А, до речі, що тут ще пішло? Кошмарити дуже сильно логістику нашу будуть. Дуже сильно. Наші взялися гарно вже за логістику росіян, а от тепер вони нашу тактику перейняли і так само будуть відповідати тим самим. Так що да. Це удари по залізниці можуть бути, це просто е, що там, кілзона з еф пі ві-шок, де до певної там позиції довести щось, ну, доволі складно, да, і так далі. Це все сюди. На жаль. А, ну, в центрі розкладу іуди падають. З одного боку, це ждуни і навідники всякі різні, да? З другого боку, тут і хороший аспект, що це йде партнерство. Тобто, ну, загалом цей місяць нам хороша підтримка буде, нашій армії безпосередньо. Але, да, негативний аспект — це ждуни. Любителі русского міра. Да. Які будуть армії шкодити, відповідно. Ну, що тут ще такого? Ну, ніби все, більш нічого такого. До речі, тут ще... А, добре, це не кажу, це таке, що може нашкодити. Ну, в принципі, все. З основного більш нічого такого не йде. Напевно, в кінці треба буде невеличку корекцію зробити. Ну, як мінімум для росіян. Пообламаємо їм трошки плани. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Ну що, давайте армію боліт подивимося, армію Мордору. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, що армію Росії до кінця цього місяця, жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року чекає? Покажіть, скажу правду.
Ейвас. Інгус. Угу. Евас. Єра. О, літачок якийсь закінчиться. Феху перевернута. Точно. Дві. Ну окей. Райдо Перт. Гаразд, потяглося так, хай буде. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, підсумуйте по питанню. А, що чекає армію Росії до кінця цього місяця, жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року? Скажіть вам правду. Урус перевернутий. Ото перевернутий. О, у них якийсь покійник намічається. Тейвас перевернутий. О, гарно, подобається. Е, да бачите, у Росії щось невесело, на наше щастя, да? Тобто місяць і для З С У не сильно простий, ну і для росіян аж ні разу не, не мед, як то кажуть. Що ми маємо? Ейвас, Інгус, Евас, Єра, Феху перевернута, Райдо, Перт. І фінал. Урус перевернутий, Ото перевернутий, Тейвас перевернутий. Фінал прекрасний, прям гарний. Без Хагалаза, на жаль, да, ну і без нього гарно. А що ми маємо? Ось робота П П О на Росії. І щось то їхнє П П О дуже буде сильно пропускати. Значить, гарно цей місяць летітиме по Росії. Та й загалом по ним гарно летітиме. По фронтам в тому числі. Нам, значить, дрони працюють і не тільки дрони. А з другого боку, це що таке? Проблема з логістикою. Ось, нам падало, тобто наші захисники продовжують кошмарити російську логістику. Притом гарно кошмарити. Єра Ейвас. А, Ейвас зазвичай мостом відіграється. Ну, якомусь мосту має прийти гайка. Ну, може, кримський нарешті, а? Ну, якщо ні, то якийсь другий. Ну, це явно наші будуть кошмарити гарну російську логістику. Прям гарно. Далі, проблеми з забезпеченням. Так само. По-перше, в них е- брак того самого забезпечення починається. А по-друге, ось проблема його привести в конкретні ділянки. Через що? Через те, що наші активно взялися за логістику російську. От. Але в той же час тут і позитивний момент проглядається, то що це поставка їм. Якусь подачку їм дадуть. По Інгузу я б не сказав, що дуже велику. Ну, тим не менш, дадуть, правда. А гайка якомусь літачку має бути. Ось. Літа, ну, літальний апарат якийсь, окей. Наземний транспорт я не беру в розрахунок, то, то, то кожен день вибивається. Тут саме щось з авіації має бути. Якийсь гелікоптер, якийсь літак. Ось, точно чомусь гайка присниться. Ну, гаразд.
М- так, так, так. Угу. З виробництвом у них біда, ось їхні виробництва військові починають пробуксовувати. Чого? Брак коштів і брак деталей. Це вони ще не зупиняються, на жаль, ні. Но вони не можуть працювати на повну потужність. А це теж, я вважаю, гарно. Ну що ж, у наші удари дальнобійні по Росії починають давати результати. Санкції все-таки так чи інакше працюють. А, як, як би там хто скептично до них не відносився. Далі, що у нас тут? Угу, угу. Десь дуже гарний приліт має бути по російському виробництву. Якраз то, що з воєнкою пов'язано. Плюс склади. Так само гарно, красиво. Великих збитків воно їм нанесе. Мені подобається. Далі. Угу. Ну, на жаль, маю озвучити, проглядається, що у них все-таки певний успіх буде. Ось. Ну, це далеко незначний успіх і дуже великою ціною. Чого так? А у них проблеми з логістикою, у них брак ресурсу ось іде в центрі розкладу. Але все одно лізуть, пищать, но лізуть, як казав мій батько. Ну, на жаль, на жаль, є таке. І ось знов таки, оце от їм щось приїжджає. Ну, це воно буде десь, десь, або в другій половині місяця, або під кінець місяця а, поставка якась, це вже така по перту суттєва приїжджає. Тобто ось тут щось їм підкинуть таке не дуже велике, це схоже десь на початку місяця буде. Але це вже більш суттєва поставка, але пізніше. До речі, ще й грошей їм підкинуть так само на, ну, на фінансування армії і виробництв. Да, є такий момент. В плані успіху успіх тут проглядається, але зовсім невеликий. Перт показує обмежену територію, він не покаже прям, ну, дуже багато. Ну, але, на жаль, да, показується. Далі, фінал. Урус перевернутий, Отал перевернутий, Тейвас перевернутий. Ну, гарно, гарно. Десь ось російському якомусь командному пункту буде гайка. Якась шишка російська по Оталу, це значить, ну, шишка при званні має піти до Кобзона. Да, правда. Мало то тут показують, якщо так, так навіть не одна шишка, і це може бути не тільки армія, це може бути ще силовик якийсь. От. Точно, Кобзон жде. Гарно, гарно, мені подобається. Так само приліт десь може бути, ну, командний пункт якийсь, командний центр, щось таке. А, оце от іде як зборище орків, тобто якась казарма, якась їхня пункт дислокації, щось таке. Так само, то що одним ударом багато покійників зразу. Мені подобається, хоч кожний день можна таке робити. По Росії, відповідно. Далі. Ну, от перевернутий, Тейвас перевернутий. Угу. Оце поразка. Оце поразка на фронті. Десь гарно отримають по зубам. Тобто, да, тут певний успіх проглядається, но і отримають по зубам, обламаються.
Можливо, навіть відходити будуть, но масштаб великий не йде. Це не йде як великий масштаб. Втрата території, ось якщо брати. Ну, але все одно приємно. Так, що ми тут маємо? Якщо по трійкам тепер пробігтись. Ейваз, Єра, Урус перевернутий. Ага, гайка якомусь виробництву, під питанням певний мостик, якому теж має гарно стати. І якась військова шишка піде до Кобзона. Закінчиться якась військова шишка. Виробництва їхні військові так само не кращі часи будуть переживати в жовтні. Да. Далі. Інгус, феху перевернута, отав перевернутий. Прекрасно. Значить, брак коштів починається і бра... для забезпечення армії. Тобто не тільки виробництва, а й армії як такої. Проблеми з забезпеченням. Ну і ось гайка. А феху не покаже одиницю, так що тут навіть кілька шишок мають гигнути. Ну, зазвичай показують якихось там полковників, майорів, там, генералів, щось таке. Тобто там рядових всяких офіцерів не показують. Це щось таке більш цікаве має бути. Далі. Евас, Райдо, Тейвас перевернутий. Ніби ось у них певний успіх, да, але той успіх їм великою ціною обійдеться, і це до поразки їх веде. Тобто, ну, успіх, знаєте, такий пірова перемога. Плюс все одно відступати будуть десь. Ось. Ну і перт іде окремо, перт іде як певний ресурс їм приходить. Ну, це я озвучив. Ну, ось такий от розклад. Ось такий от розклад для нас, ось такий от розклад для росіян. Ну що, давайте росіянам щось такого файненького побажаємо, да? Давайте. Що, що їм хочеться побажати? Хочеться їм облом їхніх планів побажати. Щось у мене руки на це сверблять, давайте те й зробимо. Отак от по Хагалазу. Де тут наш Хагалаз заховався десь? Ось. Ансус по Хагалазу, облом їхніх планів. Давайте ще покійника їм якогось топового зробимо, так? Де тут по Лагузу перевернутому. Ось ще гайка, щоб покійник якийсь був гарний. Давай Кобзон жде, як то кажуть. Так, це в нас пуста руна. Щоб їм ще такого показати. Давайте їм хана з логістикою зробимо їм. От, хану, проблеми з логістикою зробимо. А, і це все діло. А давайте загалом дорогу їм закриємо. Чого ні? Отак от. Все. Щоб їм не просування на фронті було, а ступор. От, гарно. Отож, у нас тут облом планів російських, ось покійничок якийсь елітний йде при званні, при посаді, ось біда з логістикою йде, а це взагалі дорогу їм закрили, щоб на фронтах вони нікуди не просувались. Гарно, прекрасно. Хай настоюється. Отакі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!